Вітаю всіх на каналі. Хочу показати сьогодні, що таке тефлонова смазка, тефлонове мастило для змішувачів, для картриджів, для ущільнювачів Hansgrohe. Ось бачите, в пакетиках це така смазочка, мастило для змішувачів. І їм змащуються всі отут ущільнювачі, котрі, щоб не пускали воду, вони щоб не пересихали, не тверділи. І картридж. У картриджі теж можна з ним пластини змащувати, ті керамічні, що в картриджі стоять. От, і можна змащувати геть всі оці верхні ущільнювачі, котрі, щоб теж не пускали воду доверху. Значить, змазочка ця мастила йде ось у таких пакетиках Hansgrohe. Арматуренфет пише. Тут 1 грам, але його хватає на два змішувачі таких з головою. Є навіть 6-грамові. 6-грамові ось такі тюбики. Вони є і 5, і 6 грам. От. Є геть навіть ось спрей. Силікон спрей пише. Їм в основному цим тільки мажуться ущільнювачі. Резинки, ущільнювачі, всі змішувачі, котрі там тільки є. От. Так що, кого зацікавила така смазочка, таке мастило для змішувачів, звертайтеся, у нас воно є, завжди, в принципі, є у продажі. Понятно, що не дешеве, тому що брендове. От воно можна ставити його навіть там, де не ставити, а мазати їм резинки ущільнювачі. Навіть на кухонних змішувачах воно пищева, харчова смазка вважається, тобто нічого нікому не зробить. Все буде нормально. Це не те, що там з хімією якась смазка, це Hansgrohe виробило спеціально для змішувачів, щоб навіть в кухонниках теж можна було мастити. Пишіть в коментарях, кого цікавить така смазочка. Пишіть на електронну пошту, котра є в описі каналу і в кінці відео. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі.